Максим Гура, капітан команди Ю чотирнадцять ДЮСШ «Атлет», про гру своїх партнерів з командою Поділля Хмельницький.
Ну, гра загалом мені сподобалась, е, лише хотілося б трохи покращити гру саме на м'ячі, е, трохи більше через контроль виходити, розвивати атаки низом. Е, а так, голи свої забили, е, команда молодці. Радий за команду.
Дуже цікавий футбол показує команда, як ми вже казали в попередніх інтерв'ю з тренером В'ячеславом Оленічем, що команда додає, от фактично додає, додає. Минулому турі у вас була гра з Локомотивом. Що саме не вийшло в тій грі? От? І що ви перенесли на цю гру, враховуючи недоліки?
Ну, в тій грі не дуже налаштовані вийшли на перший тайм. Е, десь через це могли, е, трохи хлопці розслабилися, і, е, а в першому, в другому таймі в е, роздягальні внесли корективи, налаштувалися знову е, серйозніше та м, забили свої два голи. Е, ну а на цю гру ми ще змінили те, що ну, одразу вийшли з перших хвилин боротися, е, одразу забили швидкий м'яч досить на восьмій хвилині, та далі вже пішло як пішло. Трохи м'яч пропустили. Е, та,
Ну, це буває, це курйоз. Курйоз, футбол без курйозів – це не футбол.
звичайно.
В наступному матчі будете грати з лідером Полісся. Чи пам'ятаєш ти перший поєдинок?
Пам'ятаю перший поєдинок, був на моє день народження. На жаль, програли тоді. Е, ну, я б не сказав, що там команда в Полісся дуже якась е, унікальна, але їх можна вигравати, граємо вдома.
Унікальна, да, непереборна. Да?
Е, сподіваємось, це допоможе, та ми покажемо свою гру та переможемо.
Ми віримо в команду, віримо, що візьмете ви реванш і переможете лідера, і підтягнетесь трошки вище до лідерів, тоді такі успіхи, забивати голи не тільки з пенальті, а взагалі все.
Дякую.
Дякую.
Дякую.